Яку камеру краще обрати для захисту своєї оселі у дві тисячі двадцять третьому році? Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на каналі Onlink, і в сьогоднішньому відео я хотів би підняти таку тему, як яку камеру обрати для системи відеоспостереження. Наприклад, якщо у вас одна або дві камери для того, щоб спостерігати, наприклад, за входом у квартиру або будинок, для того, щоб, наприклад, дивитися з балкону за своєю парковкою, та і, в принципі, подібними місцями. Краще в коментарях напишіть, будь ласка, яку саме вам точку потрібно переглядати, і якщо раптом ви не знайдете відповіді у цьому відео, то я обов'язково зніму відео окремо під ваш запит. В сьогоднішньому відео я хотів би затронути порівняння камер, а точніше навіть з досвіду пояснити, чому саме камеру, котру я сьогодні вам продемонструю, я можу сказати, що дійсно варто обрати для того, щоб поставити її як автономну систему, так і як систему в ключі з якимось відеореєстратором. Це камера D H I P C H D B W чотирнадцять тридцять п'ять E P W S два. Маркировка може трішки змінюватись в залежності від поставки або від версії. S може змінюватись, але по суті вже на протязі чотирьох-трьох років ця камера є флагманом з саме в цій ціновій категорії і з цими функціями. Я думаю, що якщо ви візьмете навіть просто окремо для себе, проаналізуєте всі камери, які ви знаєте, то ви зупинитесь саме на цій камері. По-перше, давайте спочатку проговоримо про те, де її можна використовувати. Ця камера має антивандальний корпус ай ка, котрий дійсно може витримувати прямі удари молотком і буде нормально себе почувати. Тобто ми можемо її встановити на висоті двох-трьох метрів і розуміти, що з нею нічого не відбудеться, навіть якщо якісь вандали спробують її збити і розламати. По-друге, тут є Wi-Fi. А в сучасних реаліях, там де в принципі навіть електрики забувають прокласти віту пару до камер відеоспостереження, то це дуже важлива річ. Також тут є запис на карту пам'яті, що нам дає можливість зберігати все це або у хмарі, або на карті пам'яті. І, до речі, так, тут є фірмова хмара, тому що це Dahua і хмара imou, суббренд компанії Dahua. Також ця камера, ну звісно, вже на дворі сучасність, чотири мегапікселі може записувати ця камера. Тобто ви, по суті, можете відкоригувати, яку розподільчу здатність вам потрібно, але камера має розподільчу здатність чотири мегапікселі. Тому давайте подивимось, з чого вона складається, що всередині, як вона виглядає, які аксесуари до неї підходять, і потім ми вже її налаштуємо.
На момент виходу цього відео ціна в роздрібі не перевищує вісімдесят доларів. Тобто наразі, мені здається, це найоптимальніша ціна і камера з такими характеристиками. До речі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте лайк цьому відео, тому що для наших підписників діють спеціальні пропозиції. Також в коментарях прошу залишати всі ваші запитання. Ну що ж, давайте повертатися до камери. В першу чергу хочу розповісти про її багату комплектацію. Є монтажний комплект, але я думаю, що кожен власник обирає монтажний комплект сам для себе, тому що стіни всюди різні. І, наприклад, якщо вам потрібно кріпити на утеплювач, то зрозуміло, що потрібно буде, буде брати довші дюбеля і вже використовувати абсолютно інший комплект. Ну, але все одно від виробника комплект тут є. Також тут є герметичний монтажна, е, монтажний фіксатор для того, щоб, наприклад, зафіксувати ер джей сорок п'ять і туди не потрапляла волога, якщо ви її прокладаєте десь, наприклад, під стелею, десь встав-, десь кріпите цю камеру так, що у вас ці кінці виходять назовні. Е, тому теж є така герметична насадка. Є блок живлення, що немало, тому що в ціну камери вже входить блок живлення, а це приблизно ще додаткових п'ять-десять доларів. Тому з вісімдесяти доларів чисто за камеру ми вже можемо відняти десять. Це великий плюс. Є ось такий ключ для фіксації самої камери, тобто для того, щоб зняти верхню кришку, зафіксувати камеру, закрутити, і ключ має специфічну, специфічний малюнок і отвір посередині. Тобто навіть якщо у вас є якийсь стандартний комплект, е, саме таких роз'ємів, а точніше ключів, то не факт, що він підійде. Це плюс, так як ми розуміємо, що і зловмисник теж не буде мати такого, е, ключа. Є трафарет, котрий дозволяє зробити отвори одразу на стінці або на стелі, щоб ми могли зручно закріпити камеру і не помилитися в отворі. Тобто є швидка інструкція, хоча, по суті, ми в сьогоднішньому відео пройдемо повністю по налаштуваннях камери. І є Wi-Fi антенна, котру ви можете використовувати, можете ні, але вона підсилює рівень Wi-Fi. Також хочу сказати, що ця камера підтримує живлення дванадцять вольт. Тут, на жаль, немає поя, але зрозуміло, що якщо ми використовуємо Wi-Fi, то поя нам рідко коли потрібно. Якщо вам все ж таки потрібно передати живлення і інформацію по одному кабелю, то, будь ласка, у нашому магазині є додаткові комплекти, котрі дозволять просто передати живлення і інформацію по вітій парі на відстань тридцять, сорок, п'ятдесят метрів. І також хочу сказати, що тут є роз'єм ер джей сорок п'ять і Wi-Fi. Тобто ми можемо підключити камеру як по Ethernet, тобто по дротовому з'єднанню з інтернетом по ер джей сорок п'ять, так і по Wi-Fi до вашого роутеру. Тут вже, по суті, так, як вам потрібно. Ну що ж, давайте тепер знімемо верхню кришку, подивимося, що йде в самій камері, тобто як виглядає плата, куди підключати слот, а точніше, куди вставляти карту запису. Ну і підключимо її. Зняли верхню кришку, побачили, що є слот під карту пам'яті, є кнопка Reset, наприклад, якщо ви забули пароль, тобто можна відкрити кришку і скинути до заводських налаштувань. Також мене дуже е, порадував саме кронштейн цієї камери, тобто в, при монтажі дуже часто зіштовхуєшся з тим, що камеру потрібно поставити в якийсь специфічний, на якийсь специфічний або кут, або предмет. Тобто потрібно зафіксувати якось ось так, або ось так, не чіткі прямі стінки або стеля. І те, що тут трьохпозиційний кронштейн, це дуже класно. По-перше, ви можете налаштувати його так, ви можете прокрутити його на дев'яносто градусів і прокрутити саму камеру так, як вам потрібно. Це дуже допомагає, тим паче, коли, наприклад, ви хочете сховати камеру так, щоб до неї не можна було підлізти, то саме ця річ вам допоможе. Ну що ж, по суті, все. Тепер давайте підключимо її до мобільного застосунку для того, щоб переглянути, які там є налаштування. Також забув сказати, що якщо вже пішла річ про те, що як ми монтуємо камеру, то в комплекті немає додаткового монтажного боксу. Його потрібно купувати окремо. І багато з клієнтів, коли самі монтують, вони не знають, які правильно бокси обрати. Я ось тут виведу е, прям перелік цих боксів, котрі е, підходять під цю камеру, але хочу сказати, що з оригінальними боксами від Dahua ця камера буде виглядати більш, по-перше, захищеною і більш, більш естетична. Як ви бачите, коли камеру ми ставимо на оригінальний бокс, вона виглядає цільно, тобто в неї немає ніяких випирань, вона дійсно виглядає дуже гарно. Кабель ми весь ховаємо у цьому боксі. Сюди ми підводимо лише живлення і, якщо потрібно, дротовий інтернет. Тобто все це виглядає дуже охайно і дійсно захищено. Тобто ось таким чином можна сховати нашу камеру від посторонніх якихось очей, тобто дріт не буде ніде стирчати, її не можна буде, його точніше не можна буде перекусити, якось розбити і тому подібне. Камера буде собі охайно зафіксована на стелі або на е, стіні, і ваш, по суті, монтаж буде абсолютно захищений, ідеальний, і вже до такої камери буде дуже складно підлізти. В комплекті з монтажним боксом, який купується окремо, йдуть всі додаткові з'єднання.
У кращих традиціях компанії Dahua. Тобто тут, по суті, є все необхідне для того, щоб зафіксувати бокс на стелю або на стінку і підключити, під'єднати камеру так, щоб все було охайно. Ну що ж, тепер давайте підключати камеру і заходити на веб-інтерфейс. Буду я використовувати програму imou Live. Можна використовувати D M S S, але за рахунок того, що камера в мене буде одна і буду я записувати інформацію на карту пам'яті і транслювати в хмару, то зручніше використовувати imou. Тому що тут, по-перше, вже вбудована хмара, дуже зручно нею користуватися. Якщо вам буде потрібно відео про те, як користуватися програмою D M S S, обов'язково напишіть в коментарях, зроблю про це окреме відео. Натискаю плюс. Хто не зареєстрований в програмі imou, там нічого складного немає, скачуйте, реєструйтесь, не складніше, ніж у почтовому ящику. Так, також можна скачати з Play Market, з App Store абсолютно безкоштовно. Так, відсканував камеру, натискаю Далі. Далі. Камера пропонує підключитися до її Wi-Fi, тобто вона виступає як точка доступу. Підключаюся до Wi-Fi камери, і тепер мій телефон підключився до камери і намагається зараз транслювати їй налаштування мого Wi-Fi. Wi-Fi від роутеру. Натискаю Далі. Як ви бачите, в мене підключено лише дванадцять вольт від блоку живлення. Все, тепер чекаю, поки пристрій прийме всі налаштування від е, роутера і підключиться до інтернету. Все. Як ви бачите, все дуже просто. За приблизно сорок-п'ятдесят секунд камера зловила Wi-Fi, прийняла всі налаштування. Тепер мені потрібно вказати, де я буду її встановлювати. Це може бути, наприклад, гараж. Вказати часовий пояс, перехід на літній час, формат, ну і, в принципі, е, якісь такі поверхневі налаштування зробити. Тепер давайте перейдемо. О, і отут ми можемо е, ознайомитись з imou Protect. Я зроблю це пізніше. І активувати хмару. Це буде, будемо робити трішки пізніше. Давайте зайдемо на камеру. Так, бачимо, що камера працює. Можна зробити запис на мобільний телефон. Якщо ми натискаємо перегляд, то ми можемо обрати, звідки ми хочемо продивитися відеозапис. Або з хмари, або з картки. Можемо поміняти розподільчу здатність, можемо зупинити трансляцію, продовжити. Можемо поміняти відображення, тобто квадрат зробити інший. Давайте я її перекручу. Ось про що я і казав, що дуже класний кронштейн, те, що ми можемо дійсно дуже зручно поміняти відображення так, як нам треба. Тепер можна розкрити на весь екран.
Якщо у нас декілька камер, то ми можемо, в принципі, їх перелистувати. Так, тепер давайте зайдемо у налаштування самої камери. Натискаємо на налаштування, дивимось, можемо увімкнути сповіщення, можемо увімкнути сповіщення, якщо пристрій офлайні, можемо увімкнути детектор руху і вказати, в який час ми будемо, наприклад, чекати сповіщення від камери. Тобто, якщо ми вдома, ми вимикаємо цей детектор, якщо, наприклад, ми там. Якщо нас немає, то ми можемо вмикати по розкладу. Чутливість виставляємо. Я раджу виставляти чутливість не максимально, тому що вона буде повністю спрацьовувати на будь-які рухи, і пропоную вам не вмикати, точніше, поставити камеру так, щоб на неї не потрапляв дощ або сніг у саму картинку. Тобто, або максимально її повернути вниз, або, наприклад, якщо багато, наприклад, дерев поряд або снігу, то очікувати на те, що буде приходити сповіщення, так як це програмний датчик руху. Ну і зона активності. Обираємо, на яку зону ми хочемо, щоб вона реагувала. Тобто ми можемо стерти ось там, де моє лице, детекції не буде. Там, де мого лиця немає, буде детекція. Так, тепер йдемо далі. Є інтелектуальні функції, якщо ми підпишемось на хмару. Є можливість відформатувати картку пам'яті, є правило, тобто тут є можливість е, налаштувати розподільчу здатність і запланований запис. Якщо ми е, запланований запис включимо, то камера буде записувати незалежності від того, чи є рух, чи немає. Пароль від відео, наприклад, якщо ми камеру хочемо передати комусь для того, щоб він налаштував, наприклад, якісь наші дані, тобто ми попросили інженера налаштувати камеру там, так, як найкраще, але ми не хочемо, щоб він дивився наше відео, то ми, будь ласка, йому можемо передати налаштування, але запаролити саме відеопотік, щоб він не міг подивитися, що відбувається перед камерою. От якраз, коли ми будемо надавати доступ, тут це можна якраз вказати перед тим, включивши персональне шифру... персональне шифрування. Далі можемо поміняти Wi-Fi. Це зрозуміло, якщо, наприклад, ми хочемо підключитися до іншого. Можемо додати смарт-сцену, можемо додати на головний екран, можемо включити-виключити інфрачервону підсвітку, світлодіодний стан, тобто світлодіод можемо вимкнути, обертання зображення можемо включити, якщо нам треба якось у специфічній, наприклад, місце її поставити, то можемо перевернути зображення, поміняти часовий пояс, формат дати, перезапустити пристрій і зворотній зв'язок – це, по суті, зв'язатися з розробником самої камери, ну, по суті, написати в Dahua Technology, якщо потрібно. Ну, там, я не думаю, що це варто робити і чекати від них відповіді. Хоча це теж можна зробити, вони отримують і їм буде, мабуть, приємно. Ну що ж, по самому додатку ми можемо перейти у смарт-сцену, додати смарт-сцену, тут налаштувати її і потім в додатку це включити. Можемо в повідомленнях продивитися все, що відбувалося, наприклад, коли були сповіщення по руху, якщо там вимикалося світло або ще щось, і зайти в налаштування самої програми imou. Якщо потрібно про це окремо зняти відео про смарт-сцени і налаштування imou, також пишіть в коментарях, тому що сьогодні у нас відео саме про цю камеру. Ну що ж, друзі, ось таким чином ми швидко налаштували камеру, підключили, в принципі, нічого складного. Я думаю, що, в принципі, власник квартири будинку може самостійно встановити таку камеру. Тут немає нічого складного, як ви бачите, камера достатньо компактна, вона не має великих якихось розмірів. По-перше, по-друге, точніше, я ще раз кажу, що ви можете використовувати її з фірмовими боксами, наприклад, у Г-образній формі або у звичайній формі, і монтувати її на стіну, на стелю, так, як вам зручно. І виглядати це буде дійсно дуже красиво. Дякую за перегляд, дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, обов'язково відмічайте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. І пишіть всі ваші запитання в коментарях. Ця камера є в нашому інтернет-магазині і нагадую, що для наших підписників діють спеціальні пропозиції. Всім дякую, пока!